Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Поранений військовий волонтери розповідають про те, як ця влада загралась та зажерлась. Далі мовою оригіналу від наших хлопців.
Привозять людей з четвертою відкритою формою туберкульозу. Привозять. Ти розумієш? І він стоїть, і там, я говорю, ти комусь казав? Да, казав. Я говорю, він нам казав, там уже е, стоять, скажи мені, інструктора, в смислі. Стоїть ТЦКшник, який їх привіз, блін, стоїть такий, ну да, він там казав все. Я говорю, ну то казати, знаєш, люди різні, можуть придумувати, щоб його не забирали. Я говорю, документи покажи. От я стою, обираю собі людей, і от це от просто в цій черзі, знаєш, і стоять ці ТЦКшники, я привезли цих людей. Я говорю, а ну дай мені, е, типа, документи. Дійсно, він там вже десять років стоїть, на, перебуває на е, спансері, блін, е, відкрита форма, у нього там три ходки в тюрму. Знаєш, все, я говорю, а як ти це зробив? Не знаю, мене отак на остановці заламали, я їм казав, казав, привезли, там три дні назад забрали, сьогодні вже, типа, здесь. І я кажу, як ви його привезли? І там інструктора, ну, там адекватні люди, інструктора, все, вони кажуть, ти що, блін, документи назад відвозьте його, відвозьте там, як хочете, В Л К знову проходить по цій і списують. Але ж його ж пропустили, знаєш, то можна було сказати, це ТЦКшники, да, це зробили. Але ж це він В Л К та проходив, і це лікарі поставили везде здоров. Ну це не це преступлення? Я думаю, капець яке. А, а представте собі, ти з собою береш його окоп. Всі там п'ють з одної кружечки, з одної ложки, тому що, ну, це війна, там не у всіх все є, і, там, знаєш, то побратимство якесь. А де він десь поріжеться, і що буде? Це все, це закроють палички, просто всю роту заберуть. Ну це, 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 але це ж ще не все. Через четверту людину, це той самий Т Ц К, стоїть людина і там на, на ногах не стоїть, ну десь перебирає, я бачу, що йому складно. І у нього такі от такі ноги в носках, знаєш, такі великі, типу. Я говорю, а що в тебе, блін, з ногами, що, що случилось? Та в мене цей от, там, это, я говорю, а ну знімай. Він знімає носок, а у нього нема трьох пальців, на нозі нема трьох пальців. І два тих вже такі прям, вже доходять. Він інсуліновий. Тобто він, у нього сахарний діабет, він колить собі завжди інсулін. А, ну, всі не секрет, що кінцівки страдають за це. І, я, і, і в нього там прям капець, і інструктор каже, давай швидко до лікаря. Лікар там його поки одивляться, він каже, його треба зараз на ампутацію. Там, там. І
Вітаю! Хочу розповісти вам спосіб, як військово-лікарські комісії роблять із непридатних солдатів придатними. Кілька днів тому я проходив військово-лікарську комісію на ступінь придатності до військової служби після поранення. Просто так, щоб розуміли, щоб було зрозуміло, я до сих пір пересуваюся з милицею, тому що права нога у мене являється не функці... ну, вона у мене не функціонує нормально і доводиться ходити з милицею. Основними лікарями у мене були ортопед і невропатолог. Ортопед зробив висновок, що я являюсь тимчасово, тимчасово непридатним. Невропатолог зробив висновок, що я являюсь непридатним і потребую лікування на протязі двох місяців.
З цими висновками я направляюся до голови військово-лікарської комісії. Він переглядає всі мої висновки, всіх лікарів, які мені були прописані, і зупиняється на ортопеді-невропатолозі і каже, що йому не подобаються ці результати. І щоб я повернувся до них і зробив, е, уточнив у них ступінь своєї придатності. І тут починається саме цікаве. Можна сказати, що я був буквально зцілений. Але якщо ви думаєте, що мене зцілив Ісус Христос, який десь там в коридорі мене зустрів, то ви помиляєтесь. Все було набагато простіше. Ці лікарі, після того, коли я сказав їм цю фразу уточнити ступінь моєї придатності, вони беруть, просто переписують діагнози, і я повертаюсь з ними до голови В Л К. Він, вже задоволений, повністю прочитавши всі висновки, виносить постанову, ставить печать і передає мені. Я, звичайно, був здивований і запитав, а як же, ну, ви хіба ви не бачите, що я на милиці ходжу, ну і так далі. Ну, він усміхнувся, каже, висновок, ти бачиш? Висновки, у висновці конкретно сказано, що ти являєшся придатним. Отже, як бачите, таким нехитрим способом військово-лікарські комісії із хворих і непридатних до служби солдатів роблять здоровими та придатними. Дякую за увагу.
Доброго дня, любі українці, любий народ мій, найшанована мною влада. Це сьогодні я хочу звернутися до вас з таким питанням, що ви робите і для кого ви це робите. Коли ви забрали доплати по тридцять тисяч, по сто тисяч, дуже багато хлопців розочарувалися вам, в вас. Дуже багато хлопців поникли, бо перестали допомагати своїм родинам, своїм сім'ям, бо не було коштів. Бо дуже багато хлопців по сій день покупають запчастини для машин, для спецтехніки, броньованої техніки за свій кошт. Деталей немає. Перейдемо далі. Ви придумали якусь дурню, фонди, що волонтери повинні платити дев'ятнадцять, дев'ятнадцять процентів податку зі зборів на волонтерство, що ви якоби нас держава забезпечила тепловізорами, птічками, Дальномірами, біноклями та навіть елементарно гарними лопатами. Ви кричите: окапуйтесь. Чим окапуватися? Чим? Тими совковими дрочами, які ви даєте, які коштують по три тисячі гривень в бумажках по відомостях. Люди добрі, ви там, ви подуріли зовсім чи як? Я вам скажу ситуацію. Не так давно ми були на бойових. Місяць десь ми не виходили, билися за кожний клаптик землі. Так от, біля нас було сім підрозділів. І лише у нас, в моєму підрозділі, в моєму баті були ночні птічки. За днівні я вообще молчу. Хлопці їх не бачили з інших підрозділів. Вони у нас просили тепловізори, біноклі, бо у них немає. Що коїться? Ви хочете здати Україну? Зеленісти? Харе, бо це дуже печально для вас закончиться. Я не угрожаю. Я констатую факти військових, які проти вас. І ви все більше і більше їх побуждаєте. Вам коштів мало. Ви підняли для населення, опять підняли этот... Е... Ой, вибачте, підняли ціну на електрику. Такого ви грабуєте? Бабушку, дедушку, у якої пенсія полтори-дві тисячі, і яка з цих грошей п'ятсот гривень віддає на тепловізор. Зеленісти, ви обожрались. У вас пузо в три рази більше стало. Про... Узнаєте, скільки вас там, двісті сорок сім коаліція. Та кожен з вас покупив по дві, по три машини, по два, по три доми. А люди останню копійку віддають на фронт. У нас війна. І була б моя воля, я б зробив, як в Китаї, розстріл. Расстрелять без суда и следствия, за взятки, шантажи, вымогательство. Батальоны Монако. Ви заколебали. Побачите, схаменіться, бо буде горе. Буде горе.
Вбили на Банковій конституцію, смерть демократії, прибирають свідків, вбивають їх на фронті, саджають і творять повний безлад. Про Чонгар або ж про те, як, блядь, дістали, пише волонтерка Юлія Любар. Вітя Трегубов якось зауважив, що нам, пергідрольним міщанкам та безкоштовним та безмістовним довіскам та целюліту Непогано було б цю безцінну думку промовчати. Це він всього лише оцінив сміливість когось висловити свою думку про Коцюбайла, навіть не про Чонгар. Також смішними виглядають, на його думку, дами сорок плюс, які приходять в коментарі захищати право на власну думку, а його співрозмовник історик, до речі, назвав таких людей біомасою. Політик вирішив, що в Україні висловлювати думку мають право лише молоді ліца, що симпатизують Офісу простих рішень, тому він наразі взявся нам безапеляційно розповідати про Чонгар. Основна думка така: хто задає питання владі, той пан пас. Так от, будучи вже чотири місяці паргідрольною міщанкою, скажу свою безцінну думку. Я громадянка України. Захист моєї безпеки є прямим обов'язком Верховного головнокомандувача України згідно Конституції. Моє життя є предметом безумовного захисту, незалежно від того, хто є верховним головнокомандувачем, якого кольору моє волосся, наявним у мене целюліт чи ні. За сорок мені чи більше, чи менше, я мешкаю в Маріуполі, Херсоні чи Бучі. Я не повинна передивлятися тисячі інтерв'ю всіх, хто висловив свою думку щодо організації оборони мостів, естакад, шляхопроводів. Я не повинна розбиратись, в які саме державні служби були призначені агенти Еф Ес Бе, хто їх призначив, за чиїм поданням, хто перевіряв їх зв'язки перед призначенням і після, які дії вони чи не вони вчинили, щоб сприяти здачі території ворогу. Я не повинна розбиратись, хто поставив задачу Верещук запускати шатли через Чонгари саме за лічені дні до вторгнення, чи потрібно було для цього розміновувати, чи шатли могли їздити по замінованому. Я не повинна шукати інформацію, чи розміновували Чонгар, чи не віддали наказ підірвати, чи віддали, але невчасно, чи, може, не забезпечили достатню кількість тих, хто повинен був підірвати на місці. Я повинна знати лише дві речі. Перше, є одна людина, яка є верховним відповідальним згідно закону за мій захист і захист території моєї країни. Друге, факт того, що ціле місто Маріуполь було стерте з лиця землі разом з такими, як я, а потім окуповане, що за лічені дні були окуповані ворогом величезні території країни, а люди піддавались тортурам, зґвалтуванням, розстрілам, обкраданням, приниженням. Цей факт має негайно і неупереджено розслідувати Службою безпеки України. Факт того, що при наявності на кордонах кількатисячної армії ворога нічого не було зроблено, аби він не зміг перетнути кордон моєї країни, повинен стати об'єктом кримінальної справи за статтею «Держзрада». І мені, суспільство, повинно бути чітко і прозоро, що всі оці питання, в яких я нічого не тямлю, але цілком логічно задаюся ними, взяті до уваги комплексно, всеохоплююче і не дивлячись на персоналії. І хід цього слідства повинен регулярно висвітлюватись в медіа, щоб я відчувала, що перед законом всі рівні, винних знайдуть на кожній ланці зради, і вони понесуть суворе покарання вироком суду, щоби подібне не могло повторитись. Натомість, що відбувається? Мене і таких, як я, принижують, як же ви, блядь, дістали, якісь позитивні політики і військові за запит на елементарну справедливість згідно закону. Питання смерті тисяч моїх співгромадян провладні рупори роблять предметом мнєній віри, обізнаності чи ні, фаху чи ні, називаючи людей, які задають незручні питання, До фейсбучного маня Мірка. А от вони патріоти, люди, які ближче до реального світу. Ви реальні патріоти розказуєте дамам сорок плюс, дочок яких зґвалтували буряти у них на очах, чому вони не мають права задавати питання, хто винен в тому, що ворог дійшов до їхньої домівки. Ви розказуєте дамам сорок плюс, які є матерями синів вісімнадцять плюс, які тепер вмирають, аби відвоювати те, що ви назвали проїбалі. Ви над могилами ексгумованих в Бучі, Ізюмі розказуєте, що цими питаннями заїбали. Ви розказуєте зараз колективному Тиграну Оганесяну, що він не має права на власну думку і сумніви в тому, що верховний головнокомандувач зробив все, що можна було зробити, маючи рік до вторгнення. Бердянськ був окупований двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Вам, близьким до реального світу, все зрозуміло про Чонгар і затоплену Херсонщину. Ви кажете людям, які втратили житло, що вони живуть в манямірке. А от суспільству мають бути пресловуті докази, факти, кримінальні справи проти винних в непідриві Чонгару Антонівського мосту. Для цього було вдосталь часу і підстав все інше від лукавого. Анджей Дуда привів повну бойову готовність армію Польщі, не маючи скупчення стотисячної армії ворога на кордоні, а лише неспокійну ситуацію в сусідній країні. І це є приклад дій верховного головнокомандувача в разі загрози громадянам. І повірте, ні пергідроль, ні целюліт не завадить нам цього усвідомлювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.